Всім привіт! ТРАМП взявся за Путіна та за Росію. Він сам так сказав. Чому? Тому що він закінчив війну в секторі Газа. І настала черга Росії. А взагалі у Трампа зараз просто зоряний час. Він в ізраїльському парламенті сказав, що все, війна на Близькому Сході скінчилась, тому час розібратися з Росією. Класно звучить, правда? І мені подобається, як Трамп формулює задачу розібратися з Росією, не з Україною, а з Росією, з Путіним. І це нормальний знак. Дональд вже не каже, що Україна має погодитись на угоду. Він розуміє, що причина не в Україні, а в Путіні. І тому він каже, треба розібратися з Росією. Ну і ще з приємного, Трамп знову сказав про томагавки та зброю для України. Очевидно, що він так шантажує Путіна. Вже Путіна, не Зеленського. Тому що Трамп поки що досі вважає Путіна другом, але вже розуміє, що це його друг винен в тому, що війна не закінчується. Але можете запам'ятати мої слова, що настане день, коли Трамп буде відкрито говорити, що Путін ворог. Якщо ви зі мною згодні, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Пишіть коментарі, я вас люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.